У даному відео ми розглянемо поняття радіанної міри кута, а також розглянемо тригонометричні функції числового аргументу. До сьогодні ми знаємо лише одну величину вимірювання кута, таку як градусна міра. Градусна міра для кута вводилася, вводилася нами аксіоматично в курсі геометрії сьомого класу. Давайте пригадаємо, як це відбувалося. В аксіомі вимірювання кутів геометрії стверджувалося, що градусна міра розгорнутого кута дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто ми маємо величину, одиницями вимірювання якої є градуси, і маємо еталон вимірювання. Для того, щоб знати, що таке один градус, нам треба розгорнутий кут поділити на сто вісімдесят одинакових частин. І одна сто вісімдесята частина розгорнутого кута – це є один градус. Сьогодні ми ведемо поняття ще однієї міри вимірювання кута, так званої радіанної міри. Якщо градусна міра пов'язана із розгорнутим кутом, то радіанна міра пов'язана із колом. Пригадаємо, що якщо ми маємо коло і розглядаємо кути е, із вершиною в колі, то такі кути ми називаємо центральними. Ми знаємо, що якщо сторони кута перетинають коло у деяких точках, то на колі відтинаються відповідні дуги. Одна дуга А Л Б та інша дуга А М Б. Градусна міра відповідного центрального кута називається градусною мірою дуги. Так от, на основі взаємозв'язку із градусною мірою кута та довжиною дуги можемо ввести радіанну міру наступним чином. Зокрема, величиною кута один радіан називатимемо величину кута, який стягує дугу довжиною, що дорівнює радіусу. Тобто, якщо ми по дузі від точки А по колу до точки Б пройдемо відстань рівну радіусу, то кут повороту від точки А до точки Б за означенням вважатимемо рівним одному радіану. І так, один радіан – це величина кута, яка спирається на дугу, що дорівнює радіусу кола. Природньо нам е, потрібно встановити зв'язок між градусними, тобто одиницями виміру градусної мірами, міри і радіанами, тобто одиницями виміру радіанної міри. Як це можна зробити? Оскільки у нас градусна міра пов'язана із розгорнутим, із розгорнутим кутом, а також із кутом центральним пов'язана градусна міра кола, то ми можемо, провівши діаметр А С, фактично розбити коло на дві дуги, кожна з яких буде складатися з двох розгорнутих, так? Тобто діаметром можемо розбити коло на дві дуги, кожна з яких буде по сто вісімдесят градусів. І відповідно можемо стверджувати, що градусна міра дуги всього кола триста шістдесят градусів. Запишемо це. Значить, градусна міра дуги усього кола триста шістдесят градусів. Так, дві дуги по сто вісімдесят. Яка ж буде радіанна міра дуги усього кола? Ми знаємо, що довжина кола, довжина кола обчислюється за, за формулою два пі ар. Відповідно, на всю довжину кола на два пі ар буде припадати триста шістдесят радіан. А один радіан дорівнює довжиною радіуса. Тобто, скільки дуг довжиною в радіус може розміститися на колі. Якщо довжина кола два пі помножити на r, то кількість дуг ми знайдемо, розділивши два пі ар на r. Відповідно, будемо мати два пі дуг довжиною кількість, довжиною в r. Таким чином, ми можемо встановити, що радіанна міра кола дорівнює два пі радіан. Радіанна міра дуги усього кола два пі радіан. Зазвичай одиниці вимірювання радіан не пишуть біля радіанної міри. Називають просто кут два пі. Слово радіан опускають. І так, ми маємо взаємозв'язок, який дозволить нам переводити одну величину в іншу. Переводити можемо за допомогою пропорції, виходячи з того, що два пі радіан – це у нас триста шістдесят градусів.
Відповідно, якщо ми захочемо перевести х радіан у градуси, то х радіан, слово радіан можна не вживати, у нас буде альфа градусів. Якщо будемо мати градуси, а потрібно буде знайти х, буде мати альфа, потрібно знайти х, множимо навхрест, ділимо на бік. Аналогічно, якщо буде мати х, а потрібно буде знайти альфа. Ми також можемо розв'язати дану пропорцію. І так, ключ до переведення один, одних величин в іншу ховається в пропорції. Зауважимо, що дану пропорцію можна трішки спростити. Наприклад, якщо ми поділимо на два ліву частину і праву верхньої, верхнього відношення, тобто два пі це триста шістдесят градусів, відповідно можемо стверджувати, що пі це половина, сто вісімдесят градусів. Відповідно, можемо ще розрахунок проводити із іншої пропорції. І так, кому як зручніше, той так запам'ятовує. Так, маємо поняття радіана як величини центрального кута, який спирається на дугу, що рівна радіусу, і маємо зв'язок. Дуга кола – це сто, триста шістдесят градусів або два пі радіан. Або ж півколо – це сто вісімдесят градусів або пі радіан. І, відповідно, нам потрібно буде вміти розв'язувати задачі стосовно переведення одних величин в інших. Наприклад, переведемо градуси в радіан. Номер один. двадцять градусів перевести у <clears throat> радіани. Виходимо з пропорції, що пі – це сто вісімдесят градусів. Відповідно, х радіан – це двадцять градусів. Знаходимо невідомий елемент пропорції. Х дорівнює, множимо навхрест двадцять градусів помножити на пі і поділити на сто вісімдесят градусів. Скоротимо на двадцять, скоротимо градуси, і у нас виходить пі на дев'ять. Аналогічно переведемо приклад чотири. сімсот двадцять градусів. Маємо, що пі радіан – це сто вісімдесят градусів, а х радіан – це сімсот двадцять градусів. Знаходимо невідомий елемент пропорції. Х дорівнює сто, сімсот двадцять градусів помножити на пі і поділити на сто вісімдесят. Ну, скоротимо на сто вісімдесят градусів, ми одержимо, що це буде чотири пі. Так, чотири пі радіан. Одиниці вимірювання радіани можна не писати. Тобто ми можемо помітити вже загальну закономірність, як можна переводити градуси у радіани. Якщо ми маємо пі це сто вісімдесят градусів, а х радіан це альфа градусів, ми можемо х знайти як Альфа помножити на π, або π помножити на альфа і поділити на сто вісімдесят градусів. Або π поділити на сто вісімдесят градусів і помножити на альфа градусів. Логіка цієї формули наступна. Ми можемо знайти півколо π, так, поділити на сто вісімдесят, ми будемо знати, скільки π радіан поділити на сто вісімдесят, ми будемо знати, скільки радіан припадає на один градус, і тоді помножимо на кількість градусів альфа, які у нас є. Аналогічно нам потрібно вміти проводити, переводити радіани у градуси. Виходимо з тієї ж самої пропорції. Пі – це сто вісімдесят градусів. Пі на два радіан, так, це альфа градусів. Знайдемо альфа. Альфа градусів дорівнює пі на два помножити на сто вісімдесят градусів і поділити на пі. Скоротимо на пі, скоротимо на два, одержимо дев'яносто градусів. Аналогічно, приклад п'ятий. Якщо у нас буде, наприклад, нуль цілих п'ять десятих радіан, так? Значить, ми маємо співвідношення π це сто вісімдесят градусів, а нуль цілих п'ять десятих радіан це альфа градусів. Альфа дорівнює нуль цілих п'ять десятих помножити на сто вісімдесят градусів і поділити на π. Тобто ми одержимо, що це буде дев'яносто поділити на π градусів. дев'яносто поділити на π. Вважаючи, що π це у нас три цілих чотирнадцять сотих, можемо приблизно обчислити. Значить, це не дев'яносто на π в нульовому, це значок градуса. дев'яносто поділити на π градусів. Загалом, щоб перевести градуси в радіани, можемо помітити, що якщо будемо мати π це сто вісімдесят градусів, так? Х радіан це альфа градусів, як можна знайти альфа? Альфа дорівнює х множиться на сто вісімдесят і ділиться на π. Або це можна записати як сто вісімдесят, що ділиться на π, помножити на х радіан. Маємо ще одну таку загальну формулу, яку ми можемо запам'ятати, можемо не запам'ятовувати, а <clears throat> оскільки знаємо, що одні величини переводити в інші можна за допомогою пропорцій. І також варто зауважити, що Все одиничне коло, все одиничне коло системою координат у нас буде поділене, у нас поділене на чотири частини. Верхня права, верхня ліва, нижня ліва і нижня права. Ці частини називаються чвертями і нумеруються вони з правого верхнього кута проти годинникової стрілки. Відповідно, перша чверть це буде від нуля градусів до дев'яноста. Так, ми знаємо тут прямий кут. До дев'яноста градусів. Друга чверть буде від дев'яноста до ста вісімдесяти градусів. А третя чверть від ста вісімдесяти до двохсот сімдесяти. Ну і четверта від двохсот сімдесяти до трьохсот шістдесяти. Якщо повернемося на нуль градусів чи на триста шістдесят, прийдемо в цю саму точку. Але, <clears throat> але це в, раді, в градусній мірі. Як перевести в радіанну? Давайте переведемо дев'яносто градусів. І так, пі це сто вісімдесят градусів, а дев'яносто градусів це х. Так, звідси знаходимо х, пі помножити на дев'яносто і поділити на сто вісімдесят. Одержуємо пі на два. І так, дев'яносто градусів це пі на два. Тобто, якщо позначати верхню точку в градусній величині, це пі на два радіан. Аналогічно сто вісімдесят градусів. Пі це сто вісімдесят градусів. Значить, зразу пишемо це пі. Е, як можна швидко обчислити кут двісті сімдесят? Ну, ми знаємо, що дев'яносто це пі на два. Так, значить сто вісімдесят це два пі на два, а два, три рази по дев'яносто це три пі на два. Тобто три пі на два радіан. Це буде нижня точка. І триста шістдесят градусів це чотири рази по дев'яносто, чотири рази по пі на два. Тобто чотири на пі на два, або це буде два пі радіан. Одиниці вимірювання радіан ми зазвичай писати не будемо. Відповідно, на алгебрі ми використовуватимемо саме радіанну міру. Зокрема, ми часто будемо працювати із такими записами. Наприклад, синус двох. Не буде позначення градуса, значить, це буде означати, що це синус двох радіан. Можемо перевести в градуси, якщо хочемо е, знайти. Треба радіани перевести в градуси. Пі це сто, пі радіан це сто вісімдесят градусів, а два радіани це альфа градусів. Так, ми знаходимо, що два радіани це альфа помножити на пі і поділити на сто вісімдесят.
Альфа, пі поділити на сто вісімдесят і помножити на альфа. Так, це ми, якщо б ми шукали радіани, а нам треба градуси. Так? Альфа градусів дорівнює два помножити на сто вісімдесят градусів і поділити на пі. Тобто триста шістдесят поділене на пі градусів. Некрасиве число, можемо приблизно обчислити. І так, коли у нас буде синус просто числа, ми матимемо на увазі, що це синус відповідного числа радіан. Синус два – це синус двох радіан. Синус семи – це синус семи радіан. Синус нуля – це синус нуля радіан. Немає градусів, є тільки число, значить міра радіанна. Отож, маємо нові позначення синуси тригонометричні функції числового аргументу. Якщо число, значить міра радіанна. Знаємо, що таке радіанна міра та як переводити одну міру радіанну в іншу, уже відомо нам градусно. Для цього нам достатньо знати просту пропорцію.